Доброго ранку, діти! Ой, чуєте? Хтось телефонує. Так, я вас слухаю.
Алло, доброго ранку. Це бабуся. Я вас з діточками запрошую до села. Мені дуже потрібна ваша допомога. Приїздіть.
Добре, ми з дітками допоможемо. Дітки, телефонувала бабуся і запросила нас до села. Давайте вирушимо та подивимось, чим потрібно допомогти. Та допоможемо. Рушаємо? Дітки, ну ось ми з вами і у селі. Доброго ранку, бабусю! А чим ми з дітками можемо вам допомогти?
Доброго ранку, діточки. Мої кізонька та козенятко втекли. Я їх вже знайшла, але потрібно зробити парканчик, щоб вони не губились.
Так, ми з дітками можемо допомогти. Дітки, ви бачили, яка гарна кізочка та козенятко. Давайте бабусі допоможемо і зробимо парканчик для них, щоб вони більше не губилися і козенятко не втікало. Ходімо до групи і зробимо парканчик. Будемо робити парканчик для козенятка та його мами. Для цього нам потрібні ось такі смужки коричневого кольору. У мене є довгі смужки, а є короткі. Давайте викладемо спочатку наш парканчик, як він буде виглядати. Ось так довгі смужки викладаємо. А тепер короткі. Ось так. І у нас виходить парканчик. А тепер будемо наклеювати. Візьмемо смужку, працюємо на клейоночці. Ось так намазуємо наш клей. Та наклеїмо нашу смужку. Користуємось серветочкою. Прибираємо зайвий клей. Ось. Наклеюємо. Притискаємо серветочкою. А тепер беремо коротку смужку. Ось так. Наклеїмо. Ось так. І притискаємо серветочкою.
Наклеїмо останню смужку. Ось так. Ось такий парканчик вийшов для козенятки та його мами. А я буду чекати на ваші парканчики. Покажіть, як у вас вийде. До побачення!